І виник такий невеличкий рай, кошачий рай.
Ми вже не кажемо котів, а діток, <laughs> наші діти.
Тут був бур'ян, а ви створили таке чудо-диво.
У нас тут 11 котів і ще на стоянці 7.
Заклали всі дірки, і їм не було де сховатися. І тоді я у себе під балконом зробила їм домик на дереві, і вони в безпеці. І за свій кошт тоді допомагають, тут допомогла Оля, у нас волонтер, вона допомогла останній час і мішок корму, і десь хтось сусіди приносять, комусь дають, і вони знають, що у мене коти, і приносять. Вони дуже полюбляють рибку, таку маленьку атерінку, і я ходжу на оптову базу і купую її, ну, 10 кілограм на 3 тижні вистачає, у кашу додаю.
Я не встигаю відчиняти двері, вони вже забігають і мяу-мяу-мяу. Кажу, щас і дітки. Я навіть своїй дочці пишу, що добрий ранок, я в нормі, пішла годувати діток.
Ну, коли я їду, вона ну, залишається їх кормить. А коли я приїжджаю, вони мене зустрічають і думають, що я готую краще, тому що не відходять від мене.
Всім будинком працюємо, ну, але основна робота – це нашої Люди, Люда Пушкіна. Оце все вона зробила своїми руками. Із цемент і пісок. Потім купувала фарбу і все розмальовувала.
Почали з оцих огорожі, щоб собаки сюди не сильно забігали. В цьому місці тут був бур'ян, і виник такий невеличкий рай, кошачий рай, як ми його всі називаємо. І сусіди мені тоді кажуть, а що це і все, нічого не буде продовження. Було тільки одне кошеня, оте помаранчеве, їжачки і равлики. Тоді мені в цьому році прийшла ідея створити таку композицію, що Херсонщина живе. Я ж сама спортсменка і завжди з дітьми приймала участь у такому всеукраїнському конкурсі «Олімпійське лелеченя». І оці символи, які сидять отут на грибочку, олімпійське лелеченята, це є символами Національної олімпійської збірної України. Ну от криничку, кришу допомагав мені сусід, бо я тут возилась, возилася, він каже, надо так, раз, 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 і все зробили. Ну, останній штрих – це соняшники, тин і соняшники, і щоб було де тут присісти. І люди проходять і кажуть, дякую, що тут був бур'ян, а ви створили таке чудо-диво. Я кажу, я в першу чергу стараюсь для улюбленців котів.
Ну, усі у мене вони з кличками, всі знають, але вже й сусіди всі, а як цього, а як цього. Марафон, я раніше бігала 42 кілометри 195 метрів, а вже в 50 перший раз поїхала на чемпіонат Європи в Аліканте, і там здобула на 21 кілометр третє місце. В цьому році я збираюся <clears throat> на чемпіонат Європи, який пройде на Мадейрі в місті Фуншал. Хочу пробігти три дистанції: 5 кілометрів, 10 і 21. І сподіваюся завоювати нагороди. Хочеться, щоб пролунав гімн України, тобто перше місце, щоб було моє.